Зможе себе вберегти від цих популістичних гасел. Якщо виборець буде вимагати від кандидата конкретних кроків і очікувати від нього якихось конкретних дій, а не того, що може зробити, наприклад, депутат Верховної Ради, або не того, що не належить, в принципі, до компетенції органів місцевого самоврядування, таким чином ми тоді зможемо якось знижити рівень оцього популізму на місцевих виборах. Ще однією зміною, так би мовити, популістичною зміною цього нового законодавства є встановлення гендерних квот. Тобто тридцять відсотків партії повинні запропонувати не, не менше тридцяти відсотків представників одного гендеру. І, власне, в цьому полягає проблема, тому що норма ця встановлена, проте немає санкцій за її невиконання. Тобто ми знаємо, що в міжнародному законодавстві, якщо є норма якась, наприклад, стосовно тих самих гендерних квот у законі для партій, то якщо партія не виконує цієї норми, то партія може бути знята з реєстрації і не допущена до тих чи інших місцевих виборів або загальнонаціональних. Проте в нашому законодавстві не встановлені якісь певні санкції на недотримання тих чи інших норм закону. Знову ж таки, ще однією проблемою цього нового закону є і не встановлення санкцій за неподання якихось фінансових звітів кандидатів з виборчих фондів. Ми знаємо, що кандидат повинен подавати до територіальної виборчої комісії два фінансових звіти за використання своїх коштів. Це проміжний звіт, який має бути поданий напередодні виборів, і фінальний звіт, який має бути поданий вже безпосередньо одразу після виборів. Проте не встановлено санкцій за подання неправдивої інформації в цих звітах, а також не надання цих звітів, тому ця норма також залишається фактично порожньою у цьому законі. Стосовно територіальних виборчих комісій, детальніше про це розкаже Олександра Чаловська, але коротко про те, що ще однією проблемою є часто некомпетентність членів територіальних виборчих комісій, а також постійна зміна норм закону. Вже фактично традиційно в нас в Україні чи то загальнонаціональні вибори, чи вибори президента змінюються норми закону, і для членів територіальних виборчих комісій це є додаткове навантаження, додаткова складність. Оскільки цей закон змінюється фактично безпосередньо напередодні формування членів Т В К, і взагалі складу Т В К, то виникає проблема з їхньою некомпетентністю. І станом на сьогодні ми проаналізували склад обласної і міської територіальної виборчої комісії, і лише тридцять відсотків членів Т В К не мають попереднього досвіду роботи на виборах. Тобто, звичайно, що сімдесят мають досвід більший чи менший, проте тридцять не мають жодного, і це буде проблемою так само для роботи цих територіальних.